Пити антибіотики чи не пити? Всім вітання! Антибіотики для профілактики, антибіотики при ГРВІ, про всяк випадок, бо так лікувались друзі, вип'ю, гірше не буде. Вам це знайоме? Якщо так, то ви помиляєтесь, нажаль, від безпідставного прийому антибіотиків буде лише гірше. Антибіотики – це не чарівна пігулка, а препарат, який може призвести до побічних ефектів. Більше того, неконтрольоване вживання антибіотиків небезпечне появою резистентності, тобто стійкості, нечутливості організму, і ці ліки можуть зрештою втратити свою ефективність назавжди. До речі, резистентність до антибіотиків сьогодні є однією із найбільш серйозних загроз для здоров'я людства, розвитку медицини і безпеки. Поява резистентності – природне явище, проте неправильне використання ліків прискорює цей процес. Антибіотики – це антибактеріальні препарати, а отже використовуються вони тільки за призначенням лікаря для лікування бактеріальних інфекційних захворювань. А стійкість до антибіотиків розвивається у бактерій, а не у людей. І вже ці антибіотикорезистентні бактерії можуть далі заражати людей і викликані такими бактеріями захворювання лікувати вже набагато важче, ніж інфекції від бактерій, які не мають такої стійкості. А що ми можемо зробити або запобігти цьому? По-перше, на другу-третю добу від початку захворювання важливо здати загальний аналіз крові з розгорнутою лейкоцитарною формулою і разом зі своїм лікарем оцінити ситуацію. І починати застосовувати антибіотики лише після їх призначення лікарем і завжди дотримуватись рекомендацій стосовно дозування та тривалості прийому цих препаратів. Не консультувати друзів, родичів, знайомих та не призначати їм лікування і ніколи не ділитися антибіотиками з іншими. А також запобігати інфікуванню, дотримуватись простих правил, регулярно мити руки, дотримуватись гігієни під час приготування їжі, уникати тісного контакту із хворими. І ще дуже важливо, антибіотики при вірусній інфекції не використовуються. Запам'ятайте, лікування антибіотиками призначається у разі приєднання до вірусної інфекції бактеріальної.